Мене звати Алла Шовенко. Я мама загиблого воїна, офіцера морської піхоти Максима Шовенко. І я підтримую проект «Зціли серце матері», який проводить Maple Hope Foundation. Страх, нерозуміння того, що коїться, і безсилля, жах – це ті почуття, які відчували люди в перші хвилини і часи повномасштабного вторгнення. Моя сім'я проживала в місті Олешки Херсонської області. Це лівобережна Херсонщина, яка й досі знаходиться в окупації. На той час син вже воював з 2021 року, і ми перебували в окупації страшні 2 місяці. Потім виїхали на вільну Україну. Виїжджали ми під залпами градів, без зелених коридорів, під пострілами і під моральним тиском та приниження зі сторони руських окупантів. Втрата домівки, роботи, всього, до чого ти йшов все своє життя, чого досяг, в один момент просто перестало існувати. Потім страшна звістка про загибель єдиного сина, якому було 26 років. Смерть дитини – це саме страшне, що може бути взагалі. Нестерпна біль від втрати, і ти не розумієш і не знаєш, що з цим болем робити. Він сковує твоє серце і все твоє тіло. Як жити далі, в чому сенс життя, як його знайти, почуття провини, що ти не зберіг своє дитя. І наш син був для нас всесвітом, нашим майбутнім, і це майбутнє війна у нас забрала. А ще вакуум. Вакуум від тиші, яка стала поряд з тобою. Тому що люди перестали дзвонити, їм страшно, вони не знають, що говорити, що сказати, і вони просто бояться. І в цей момент дуже важливо надання психологічної професійної допомоги і підтримки суспільства. Перший мій досвід отриманої такої допомоги – це психологічний ретрит «Джерело сили» за підтримки організації Maple Hope Foundation. І я, як мама загиблого воїна, я їм дуже вдячна фахівцям цієї організації, які допомогли мені знайти в собі сили продовжувати життя далі, боротися зі своїми страхами, болем. І наразі Maple Hope Foundation реалізує новий проєкт «Зціли серце матері». І я звертаюся до всіх небайдужих підтримати цей проєкт, щоб професійну допомогу отримало якнайбільше жінок України, які дуже цього потребують.